Ого, Філіп, що, що це в тебе байера на голові? Да, в мене нові навушники. Прикиньте, наш глядач М шістдесят дев'ять пише Ніці, каже, почув, е, Філіп там говорив про ці навушники, б- потім вирішив, що все ж таки не брати, але в мене вони валяються без діла взагалі. Я тупо купив, е, не користуюся, можу відправити. І я спочатку такий, бля, ну якось аж незручно, не знаю. А потім думаю, бля, ну це я так хотів ці навушники. Ну, бля, ну якщо, ну реально, якщо не м- без діла валяються, я- якщо реально тобі не треба, ну що, хто я такий, щоб відмовлятись? Відправив, я їх підключив і я ахуєл. Це просто настільки небо і земля у порівнянні з тими моїми навушниками. Я включив одразу музичку собі, я наче нахуй чую її в голові в себе. Типу, я чую не, не як вона, ну я не знаю, може це хвороба мені, мені ще накрутила так трішки. Але я чую не як вона, типу, в вуха мені заходить, а я прям одразу всюди її нахуй чую. От, коротше, звук ахуєнний, але, <clears throat> але я коли сказав сьогодні ну шо, я злякався. Бо вони там зо- зовсім інші налаштування звуку, і там якісь звуки ти... Коротше, деякі моменти більш витягнуті, більш голосні. От, от, наприклад, голос на фоні музики більш е, яскраво виражений. Якщо раніше воно якесь таке все скро- скомпресійоване було в тих навушниках, а тут я кажу, ну шо, і я тупо такий, твою мать.